Щирі вітання усім телеглядачам. Мене звати Сергій Нікішин і це телепроєкт «Школа».
В третій школі я працюю вже більше 26 років і вчителем біології. Цьогоріч ми випускаємо 11 клас. Я є класним керівником 11 Б класу. І хочу сказати, що для наших випускників зараз досить нелегкий час, тому що ми навчаємося в умовах війни. І як би ми не хотілося, щоб уроки були повноцінні, щоб вони тривали 45 хвилин. Уроки, на жаль, перериваються сигналами тривоги, і ми змушені йти в укриття. Але цьогоріч для випускників вони мають складати національний мультитест, хоча раніше це було повноцінне зовнішнє незалежне оцінювання. Діти готуються, вони займаються додатково, ходять до репетиторів. Національний мультитест буде тривати 180 хвилин. Туди входять три предмети, два обов'язкових предмети, один предмет на вибір. Математика і українська – це є обов'язкові предмети, і діти можуть вибрати на вибір предмет, чи історія, іноземна, біологія, хімія або фізика. Реєстрація буде відбуватися в квітні місяці. Кожен собі випускник зможе зареєструватися особисто. Традиційно в зовнішнє незалежне оцінювання входять питання з біології, починаючи від 6 класу і до 11, тобто починаючи від біології людини, біологія тварин, біологія рослин, загальна біологія, весь матеріал біології. Якщо раніше, наприклад, їздили діти на 3 ЗНО, на 2 ЗНО, то тепер весь цей матеріал вони здають за один національний мультитест.
За один національний.
Так, це буде тривати 180 хвилин, і я вже казала, що 3 предмети туди входять. Біологію викладаю ще 7 клас, 8 маю, 9 і 2 одинадцятих.
Чому саме біологія? Звідки у вас появилася любов саме до цього предмету?
Ну, я не знаю, я завжди любила природу. Ви бачите, що навіть в мене в кабінеті є акваріум, і такий сукулентаріум ми зробили. Завжди мені хочеться щось поєднати з природою. Я думаю, можливо, я раніше ще не усвідомлювала свій вибір. Тепер я цілком усвідомлюю, що я правильно зробила свій вибір. От, і кажу, вже в цій школі працюю більше 26 років і вдячна, що я працюю тут.
Особисто я вам хочу подякувати за вашу науку, за те, що до сьогоднішнього дня пам'ятаю, що таке гломерулонефрит. І це не пов'язано з моєю журналістською діяльністю, що це є швидкомовка. Дякую вам за науку.
Я, Сергію, вас пам'ятаю як добрим учнем, який добре вчив біологію. Хороші проєкти, пам'ятаю, виконані вами. І дійсно ми пишаємося своїми учнями, які себе проявляють, і, зокрема, вами. Всім хочу побажати те, що ми зараз найбільше хочемо – перемоги і миру, і щоб ми вже перейшли до повноцінної здачі зовнішнього незалежного оцінювання, щоб цей національний мультитест тільки на період війни був. І перемоги, миру, здоров'я і благополуччя всім.
Майте гарні оцінки і, найголовніше у нинішній час – мирне навчання.